Вітаю, друзі! Що ж, ми продовжуємо читати прекрасну Бріану Вест. І скажу вам, що сторінки, то відчуття, що це просто про мене, про мої питання, про моє життя, про мої висновки. Можливо, комусь з вас також відгукується, і я буду дуже рада бачити ваші коментарі і, можливо, побажання. Я з радістю буду коментувати те, що читаю просто впродовж читання, або ж можу залишити читання уривків, а потім ділитися з вами своїми емоціями. Тож пишіть, як вам більше до вподоби, і будемо спілкуватися. Отож, есей 4. Як люди, яких ми одного разу покохали, знову стають чужими. Цікаво задуматися, яким чином люди, які були для нас усім, знову стають ніким. Як ми вчимося забувати? Як ми змушуємо себе забувати? Чим ми заміняємо час, проведений з ним? Подальша динаміка завжди говорить більше, ніж самі стосунки, адже горе є кращим учителем, ніж радість. Проте, як пояснити те, що ви знову стаєте чужими? Хоча ви ніколи не станете незнайомцями. Можливо, не існує іншого виходу, окрім як зробити їх кимось іншим у своїй свідомості. Тобто не тією людиною, яка знала ваші щоденні тривоги, те, який вигляд ви маєте оголеними, що змушувало вас плакати і як сильно ви любили її. Коли наше життя оберталося навколо когось, це не зникне безслідно, навіть якщо у нас залишиться лише тінь спогадів про цю людину. Завжди залишатимуться ті частинки, які не зникають. Спогади про місця, де ви були, речі, про які говорили, пісні, які слухали, все це житиме у пам'яті. Ви стоятимете в кінці черги на касі, коли зазвучить одна з ваших пісень. І тоді зрозумієте, що життя знову обертається навколо них. А можливо, ніколи й не переставало обертатися. Ви коли-небудь справді забудете дні народження своїх коханих, або все, що відбувалося вперше, особисте це чи ні?
Ваші річниці колись знову перетворяться на звичайні дні року? Чи справді зникнуть дії, які ви вчиняли, і обіцянки, які давали? Чи стають вони недійсними зараз, коли ви розлучилися? Або ж ви рішучо ігноруєте їх, тому що просто немає іншого вибору? Думаю, розум прагне продовжувати жити і змушує серце робити те саме. Я хочу вірити, що або ви кохаєте когось у певний спосіб та назавжди, або ніколи не кохали по-справжньому. Коли два реактивні хімікати перетинаються, обидва змінюються. Рани, яких ми завдаємо людям, іноді ще недостатньо загоєні, щоб ризикнути повернутися до них. Я не хочу вірити, що ми назавжди прощаємося, бо більше не важливі одне для одного. Я знаю, що кохання не одноразове. Припускаю і, мабуть, сподіваюся, що інколи ми змушені це робити. І, ймовірно, кожен із нас перебуває в центрі власного маленького всесвіту. Іноді наш всесвіт перетинається зі всесвітами інших людей, і ця маленька площа перетину змінює його частину. Це зіткнення може зруйнувати, змінити або змістити нас. Іноді ми зливаємося воєдино, а інколи відступаємо, щоб не втратити відчуття комфорту від знань, якими ми, на нашу думку, володіли. В будь-якому разі це неминуче сприятиме розвитку. Ви дізнаєтеся значно більше про кохання та про те, на що воно здатне, про біль, якого можна зазнати лише через порожнечу в серці, вільний простір в ліжку або в сусідньому кріслі. Я не знаю, чи коли-небудь ця порожнеча знову прийме людину, яка її створила. Чи може хтось інший зрівнятися з обрисами того, хто справив на вас таке глибоке враження? Цього я також не знаю. На початку ми чужі одне одному. Вибір, який ми робимо в коханні, зазвичай здається неминучим. Ми вважаємо людей ірраціонально привабливими. Ми знаходимо споріднені душі. Зустрічаємо однокласників, партнерів, сусідів, друзів сім'ї, двоюрідних братів і сестер. І наші життя перетинаються так, що ми відчуваємо, що ніколи не зможемо існувати окремо. І це мило. Але ми прагнемо не простоти й доступності. Це не те, про що я зараз кажу. Це не те, до чого ми повертаємо, коли це зникне.
Ми просто чекаємо, коли інший всесвіт зіштовхнеться з нашим і змінить те, чого ми самі не можемо змінити. Це як усвідомлювати, що шторм затихає, але цього разу бачити зірки по-іншому і не знати, і не мати змоги обрати, уламки чийого корабля зможуть врятувати нас. Ми всі починаємо як незнайомці, але забуваємо, що рідко обираємо, хто стане незнайомцем наприкінці. Насправді, переходити до наступного есею складніше, ніж здається. Я, мабуть, зроблю перерву. Переслуховуйте, кому відгукується. Це неймовірно.